Нагадаємо, храм був возведений представниками Римсько-католицької церкви в 910 році на честь благообразного Йосифа. В 1919-му більшовики перебудували храм під будинок офіцерів. Й тривало так не одне десятиліття.
Але в Кременчуці ж, окрім цього храму, було іще 12 православних церков. І от одна із православних церков – Спасо-Преображенська церква. Вона розташована була на вулиці Соборній, там, де зараз Європа. Це залишки Спасо-Преображенської церкви. Комуністи тоді прийняли рішення, що будинок офіцерів – це замало, це замале приміщення. Будинку офіцерів треба щось більш масштабне і розголужене для факультативів і інших місць зібрання кременчужан. І вони зайнялися Спасо-Преображенською церквою. Безумовно, зруйнували всі надбудови, а з першого поверху перебудували приміщення під громадське, і будинок офіцерів перенесли саме туди.
Коли ж будинок офіцерів запрацював у стінах тодішньої Свято-Преображенської церкви, у приміщенні Свято-Миколаївського собору відкрили кінотеатр.
На місці нинішнього іконостасу було розтягнуто полотнище, і там був екран. На місці нинішнього кліросу, де у нас соборний хор співає, нагадуючи спів ангельський, стояв кінопроєктор, ну і механік проєктував зверху на екран фільми, які були фільми того часу, мені достеменно невідомо. Але от на місцях, де у нас залишилось по пів віконця в центральній частині собору, вони виломали вікна, поставили перемички і зробили два бокових виходу з кінотеатра.
Працював кінотеатр з 1919 року до 1971. До речі, споруда цього собору одна з небагатьох, яка вціліла під час окупації у роки Другої світової війни, хоча постраждала від бомбардувань. Про це нині свідчить тріщина на фасаді собору. В 1971 році споруду передали для фізичного виховання дітей. Тут запрацювала дитячо-юнацька спортивна школа, яка діяла 20 років.
В 1991 році була зареєстрована перша релігійна громада Незалежної Української православної церкви на Полтавщині. Тоді за сприяння міського голови Івана Кіндратовича Пономаренко. Цю споруду передали нашій релігійній громаді.
Це була релігійна громада, сотворена на честь святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мірлікійських, Української автокефальної православної церкви.
І з того часу віруючі Української православної церкви старанно відновлюють споруду, а головне – наповнюють її духовними цінностями. Хто, коли та як сприяв розбудові храму, дивіться у наступних наших випусках. Не пропустіть Свято-Миколаївський кафедральний собор. Історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.